Доброго дня, діти! Я знаю, що ви дуже допитливі, любите дізнаватися щось нове і цікаве. Пропоную вам відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Вірно, це книга. Тому сьогодні ми поговоримо про книжку, її значення в житті людини. Книжки мовчать і водночас розмовляють. Почує їх тільки той, хто вміє читати. Діти, а з чого складається книжка? Так, вірно, з обкладинки, сторінок і малюнків. Діти, а ви любите книжки? Щоб показати нашу любов до книжок, давайте назвемо їх лагідно. Книжка, книжечка, сторінка, сторіночка, малюнок, малюночок, казка, казочка. Молодці! А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Книжки бувають великі і маленькі, товсті і тоненькі. Бувають книжки для дітей і дорослих. Обкладинки можуть бути тверді і м'які. У дитячих книжках малюнків багато, а для дорослих мало. Діти, які ж ви молодці! Здавна люди шанують книгу. Вона відкриває шлях до незліченних скарбів мудрості. Книгу люблять всі. Вона розповідає про життя людей, тварин, птахів, про природу рідного краю, його минуле і сучасне. Давайте пограємо в гру «Чому вчить казка?». Яка це казка? Відгадайте. Так, вірно, це колобок. А як ви гадаєте, чому вчить ця казка? Вірно, говориться про те, що не можна одному ходити в ліс, бо можна потрапити в біду. А до якої казки ця ілюстрація? Вірно, це Червона шапочка. І чому вчить же ж ця казка? Вірно, ця казка вчить, що не можна розмовляти з незнайомцями та розповідати сімейні таємниці.
А як ви гадаєте, казка «Коза і семеро козенят» чому вчить? Так, вірно, козенята не послухали маму і відкрили незнайомцю двері. І що ж з ними сталося, потім ви знаєте. Діти, запам'ятайте, книга – товариш, книга вчить, як на світі жити. А яка ваша книга найулюбленіша? Молодці! Ви впоралися з завданнями. І до наступних зустрічей, малята!